Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наша слава! Слава України без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа Слово. Чи так, батько отамане, чи правду співаю? Ех, Як би то, та що й казати? кебети немає. А до того Московщина кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються на псалом той, що вильов сльозами. Насміються тяжко батько жити з ворогами. Поборося б і я, може, якби мало сили. Заспівав би повголоса. Жду в снігах та сам собі, ой не шуми лужи, не втну більше. А ти, батьку, як сам здоров знаєш? Тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було минуло. Чуве, що діяли в Україні, за що погибала, за що слава козацька я на всім світі стала. Утни, батьку, орлиси, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як де море грає, як дівчина під вербою Гриця заспіває, нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, Pokyja się w czużą ziemię, w czużi domowinie.